Вночі Росія не спала. Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що в ніч на 30 грудня їхню територію атакували 32 безпілотники. В російському відомстві заявили, що атаку здійснила Україна і кажуть, що всі безпілотники нібито були збиті і перехоплені над територіями Брянської, Орловської, Курської та Московської областей. Українська влада ці дані поки що не коментувала. Зокрема, вночі про вибухи в російському Бєлгороді, а також про загиблого і постраждалого внаслідок падіння уламків заявив губернатор В'ячеслав Гладков. Також раніше росіяни заявляли, що нібито знищили 13 реактивних снарядів над Бєлгородською областю.
Это просто.
Вечірка з безпілотниками була і в Брянську.
Что-то жужжит. Ну да. Да, вон он, вон он.
Губернатор Олександр Богомаз повідомив, що у вечірку втрутились небажані гості. Він заявив, що ППО збило 6 БПЛА літакового типу над Брянськом та Брянським районом регіону. Постраждалих та руйнувань, як завжди, в Росії немає. Однак російські телеграм-канали повідомляють, що за попередньою інформацією у місті знову був атакований радіозавод «Кремній Ел», де виробляють деталі для російського озброєння. Відзначу, що цей завод у Брянську вже ставав об'єктом атак. Це підприємство, серед іншого, виготовляє деталі для систем ППО, «Панцир» і ракетних комплексів «Іскандер». Завод є одним із найбільших виробників мікроелектроніки в країні-агресорі РФ. Нагадаю, що напередодні Росія завдала по Україні одного з наймасованіших ударів від початку вторгнення, запустивши понад 150 ракет та дронів. Наразі відомо про 30 загиблих та понад 160 поранених внаслідок атаки.